Бродівськими оселями ходив справжній вертеп. Костюмовано театралізоване різдвяне дійство організували парафіяни Чесного Хреста. Майже три десятки різноманітних персонажів, у які перевтілилися віряни, несли радісну звістку народження Сина Божого, Спасителя усього людства. Як це відбувалося, наша камера зафільмувала у господі депутата Бродівської міської ради Ігоря Клима.
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо і ступаємо усюди, вістку радісну несемо. Коли ласка, пустіть в хату, бо далека в нас дорога. Хочем вам колядувати і славити Христа Бога.
Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Сьогодні, панове, новина явила, що бачив незвідане диво.
Що за диво нам явилось? Чи то, може, дніє, що за ясність над вертепом так ясно зоріє?
То не дніє, не зоріє, ще далеко день, то в вертепі така ясність, як світлий огень.
Мир вам, браття, мир голошу, вістку радісну приношу, що прийшла ясна година, породила діва сина. В Вифлеємі, у яскині, в яслах дивних, в жито сіні. Тож всі Бога ми вітаймо, пісню радісну співаймо.
Ми йдемо з колядою за небесною звіздою, котра нам ся об'явила, прихід Месії звістила.
А ми Месію, як на шляху шукали, в Єрусалимі Ірода питали: де наш поводир сповився, де цар народився?
А Ірод, він же лукавий, став дуже цікавий, все в мудреців питався, ніби з поклоном збирався.
Хотів зробить шито-крито, щоб малих було убито.
А ми Месію знайшли, поклін йому віддали, дарунки зложили, словом звеличили.
Люди добрі!
Жиде, а що ся стало?
Моя сука десь пропала. Вже її три дні й три ночі не виділи мої очі. Маю вам таке сказати, вже не знаю, де шукати. Був в шпиталю, був на торзі, був у крайпі, навіть в морзі. Ну немає моєї Сари. Конець світа, ми пропали. Але що я то скучаю? Другу піду пошукаю. Добре собі роздивлюся, може влюблюся і женюся.
Ах ти, мошко мій, попався!
Я, я, ні, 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 та ні, та ні, та, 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 ай, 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 ні.
Ах ти, мошко мій, поламаю тобі ребра, а, другу жінку тобі треба. А.
Саро, Любчу, схаменися. Сім. Ти на мене подивися.
Ну.
Я, ти ж у мене є єдина, я ж без тебе сиротина. Я те люблю до безтями, я те люблю більше мами.
Ну, вам репетувати треба торгувати кому пасту, кому мило.
Так. Мило, а кому гумове шило. Панончу, маю для вас файний меч. Купіть по п'ятдесят гривень за штуку. Беріть, не хочете, файні такі. Добрі.
О, ще маю на другу. Тоже файний мешта. Може, хто би хотів?
А щось смердять.
А, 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 а капелюшика ще кому треба?
Не знаю. Капелюх, сто гривень, капелюх. Ніхто не хоче капелюха?
Та ні, того хіба тому.
Ніхто не хоче капелюха.
Ні, не хочу.
Тримай файний меч, як себе. О, капелюх, завтра підеш.
То без козирка.
У вас є унітаз? Маю файну кришку. Файна.
То від Януковича?
Та підписана, Яну... підписана Януковичем. Золота. Унітаз пралено, кришка ще дістати.
То з Межигір'я.
Бери. Сто спішив, напевне.
А я...
То з межі, з межі...
Жоні на восьме марта подарок. Відома фірма Фекаль.
Тефаль.
Фекаль.
Тефаль.
Фекаль.
Коротше, як зішкрабаєте фекаль, то під низом буде тефаль. Беріть сто п'ятдесят гривень, як для вас, недорого.
Шлічна така.
Отлично. Тримай так. Маю ще файну пральну машину.
Вош.
Автомат. Доки пані пере.
А тепер а вона не модня така тепер.
На не модня, але срок гарантії вічна, доки рупики не
Та то не модня, то а, е, така.
І без світла пере.
відніме пере.
Без світла пере.
Від світла не треба, економія страшна.
Не треба.
Тепер така вже не модня.
Беріть.
Вперед до кінця світла.
О, маю господаря, да господаря тенісна рак... то тенісна ракетка. Добре грати настольний теніс.
То жінці.
Прошу. Жінці маю помпу. Як хлоп не справується, можна хлопа підкачати. Прошу, помпа недорого. сімдесят гривень помпа. Прошу тримати.
Не той вужик.
І що? І, і то все.
Вужик не той. То, то да. Золотніка має бути на ніпель.
Ще маю файну шубу.
О, пані, така тунгучка.
Сару збирай, знімай.
О, о.
То є, то є тамбовський тігр, умерщвлений на Седенівці.
Тунгучки.
Дуже файний м'яч.
А з анестезією чи без?
Міль не жере, міль не жере, бо її вже тошнить від того, від смороду. Беріть файну шубу.
А жінка, а жінка буде гола.
Не буде гола, ми щось вас вкрадемо для неї. О, тримай, Сару. І того ви нам винні сімсот гривень.
Шубу продать, а жінка
Порахували. А можна то все оптом?
А по курсу?
О, не можна оптом за метр кубаси. Даєте метр кубаси, як я...
Яка ковбаса, яке око?
Ой.
О, то знов до тебе хтось.
Яка ковбаса?
Так, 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 заборонь Боже.
Ти хто така?
Тихо, тихо, я знаю, я криза фінансівна. Ну, я прийшла, мені треба тут подивитися.
Вона рідна криза, криза. То все буде дорожчати, криза. Будьте здорові. О.
Тихо, тихо, все, чекайте.
Е, то той самий, що то був, що ну, не були ще в нас.
Ой, щоб ви знали, що я вам прийшла розказати, що сію страх я в душу й тіло. Люблю помучить, щоб боліло. Номери рахунків знаю. Не треба там до землі вас пригинаю, викриваю ваші статки, не зіставлю на вас оладки навіть. Долар буду піднімати. Запишіть там, хто знає, вміє.
Пенсії боргувати, бабуля. А що? Така моя робота, що зробиш?
Що зробив, але,
Дам зарплати за то. Зарплати дам. Зарплати дам.
але, але на вас банда не нападе.
На мене що ви подивіться, щоб я на банду не напала.
Чекайте.
Дам зарплати мінімальні.
Ні, ні.
Ні, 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 такі ні. Дуже багато у вас світла. Треба відключити. Відключу світло, теплі батареї, газ повідключаю. Все виключається само, зразу ну сказала. Тож помучую я вас.
Я-ха-ха! Опа!
Сонечко.
Але то вже в мене кавалерки. Ото мої колеги знають, що робити, знають.
Та родина прийшла. Родина прийшла.
Знають. Не барітеся, панове, пекло вже для вас готове.
Аби тепло, а так, аби тепло.
Всі кайдани замикну, пекло вилами запхну.
А я певен.
То не можна відкупитися.
Не, ви є нарід негідний і для неба не потрібний. Ану, жиди, заспівай мені під гармошку, а я з вашою бідою потанцюю трошки.
Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday!
Забирайтесь, із людей ви не знущайтесь, наш народ усе знесе, бо Господь його веде.
О! А? Правильно, правильно. Правильно.
Ти вже див?
Нас Ісус в біді не кине, біль і смуток скоро згине.
Ми не з ними.
Буде мир і буде свято в кожній українській хаті.
І буде свято, і ми будемо торгувати далі, ми будемо торгувати.
Нарешті ті всьоті, сепаратисти пішли.
Ми будемо добре, тих повигонили, ми собі трошки до торгу.
Так. Все, нарешті.
О, ще щось.
Жиде, жид, а по що нарід колотити?
Я? А що? А герсти?
А тікай-но, жиде, з хати камінь бити.
Герсти? А, йоу!
А як ні, хапай торбину і гуляй собі у Палестину.
Та, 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 та що, та що ти ж, боже, жида бити, жида пхати, жида з хати виганяти. Жида били мусульмани, били німці, єгиптяни, бив москаль, били козаки, але жид живий, бідака!
Так, і то.
Ну вже добре, помандрую. А, але ще вам завінчую. Я, біднесенький жидок, загорнувся в кожушок, на скрипочці граю, людей звеселяю, а ви, люди, чуйте, коляду рихтуйте, яблучка, горішки зіставте собі.
Ні, ні, доляри, євро, мені, мені, отут во, все, ну.
А євро, та дайте мені, дайте мені доляри, євро, трошки.
Ну, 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 давай, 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 давай. О, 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 о.
О, файно. Gucken, gucken, nichts verstehen, zap, zarab, auf Wiedersehen.
Кукен, Штейн, Цара,
Хто тут є, той мусив встати, царю Іроду вклонитись, честь і шану йому дати.
О мій царю, люди ці є зі сходу мудреці, поспішають до дитяти, щоб поклін йому віддати.
От ви кляті, де сховались, а я вас довго так шукав. Де родився ваш Месія, і володар, і надія? Де родився цар той новий, що на мене зазіхав? Моє військо все на чатах, що Месію подолати, цим мечем гострим сталі, щоб не йшов у світ він далі.
Що затіяв ти лукавий? Бачить світ, що ти неправий. Ти замислив Христа вбити, тож тепер тобі не жити. Кару Божу я зсилаю, смерть на тебе присилаю.
Я косою всіх стинаю і до вас не забарюся. А тепер часу не маю, бо за Іродом спішуся.
Ой, як з чортової їжі, все пече, болить і ріже. О, ой.
Ці різдвяні свята тут, у вашій хаті, хочемо всі разом вам щастя побажати. Перш за все бажаєм вам усім здоров'я, щоб в житті своєму ви не знали горя, щоби ваша хата всім була багата, щоб у вас водились завжди грошенята, щоби ваші діти росли вам на втіху і при них щасливо ви прожили віку. Гарно колядуйте і святкуйте нині. Ми бажаєм щастя вашій всій родині. Хай Різдво Христове вас благословляє.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Що країна не пропала, Україна воскресла. Пречиста Діво,
Глянь на нас із неба, подай же нам ту свободу, якої нам треба. Подай же нам ту свободу, якої нам треба.